Вітанечко, мої друзі! Сьогоднішній ранок такий сонячний, гарний. Вітаю вас в моєму саду на каналі Тінистий сад Надійки. І про що я хотіла поговорити? Сьогодні хотіла поговорити про рослини, які ми називаємо агресорами. Хто ж такі агресори? Рослини, які дуже гарно себе почувають у нас в саду, тому що вони швидко розмножуються, вони займають територію, вони просто радують своїм здоров'ям, і ми їх починаємо виривати, знищувати. І хочеться якихось ніжинок. Ну, ось таких, як троянди, які ще попробуй не погодуй, не покорми. Але троянди теж будуть агресори, якщо їм будуть умови гарно підходити. Або ось ті ніжинки, які вже ось зібрались цвісти. Теж зовсім їм не гарно в наших умовах. Зато там, де вони розповсюджені, там, де волого, там, де їм підходить клімат, вони теж агресори. То як же до цього відноситися? Та дуже-дуже просто. Якщо ви хочете, щоб ваш сад вас радував, і ви не витрачали дуже багато часу на його підтримку, заводьте рослини-агресори. Чому? Я поясню зараз свою думку. Тому що ці рослини не потребують і виживають у нас в нашому середовищі. Вони не потребують дуже великого догляду. Їх не треба кожного дня поливати. Їх не треба, скажімо так, да, боятися, що ти там поїдеш на тиждень і вони пропадуть. Зрозуміло, що їх, але ж сад все рівно потребує догляду. Да, ми ці рослини обмежуємо. І в моєму саду, я б сказала так, 75% рослин – це агресори. Тобто ті рослини, які почувають себе добре, які гарно розмножуються. З різним, скажімо, з різним агресор, да, більш агресивні, менш агресивні. Але погляньте, всі рослини, які ви бачите, да, в основному тут агресори. Півники, які почуваються себе тут дуже комфортно. Да, я їх насадила, але вони в мене по всьому саду.
Особливо аквілегії, цибулі. Це все в даному випадку рослини, які не потребують великих додаткового догляду. Лютики садові. Подивіться, яка краса. Зараз обійду їх. Це рослини-агресори. Єдине, що я, скажімо, я не за агресорами доглядаю. Я більше доглядаю за моїми ніженками, трояндочками. Тобто я вириваю або пересаджую ці рослини-агресори, роздаю. Доброго ранку! Ви погляньте, як же гарно можна створити з таких неприхотливих рослин. Багато злакових рослин, які зараз продають, які модні, є агресорами. І їх треба садити в обмежувач. Зараз хочу назвати і показати, скажімо, такі найагресивніші, але дуже любимі мною рослини. Я не можу сказати, от кажуть, да, топ-10. Просто назву їх. І одна із перших таких цікавих агресорів – це полуниця. Полуниця, яка розповзається по всьому саду. І я її дуже люблю, тому що вона доволі таки агресивна, бо пускає, лізе куди хоче, наряду з лютиком. Це другий такий агресор, який неубиваємий, скажімо так, взагалі. Третій лютики, да, ось вони, подивіться, ой, кажу лютики. Ось подивіться далі, я б назвала це аквілегію. Якщо у вас тінистий вологий сад, аквілегія стане тим, хто буде дуже добре почуватися у вас в саду. І зрозуміло, вона буде розсіюватись по всьому вашому саду. І зрозуміло, що буде агресувати. Але ж пересадіть, поділіться з друзями тими рослинками, які лишні. А якщо ви будете ще й полоть, то, скоріше всього, не розповсюдиться. Забула сказати про лунарію. Лунарію. Зараз вона просто в мене вже відцвілася. Але подивіться, вона кругом, вона розсіває своє насіння. І це повний, ось це якраз такий великий листочок, це лунарії. Такий ось. І вона може закрити рослини маленькі, тому треба, да, ми спостерігаємо і дивимося. Фіалка є великим агресором. Всі види фіалок. Тому теж, подивіться, Нема такого місця, немає навіть не сонячна ділянка, це агресор. Це ті, що я садила. <laughs> Крім тих, що я не садила, наприклад, ну, мається на увазі, не садила зовсім. Це ось, наприклад, меліса садова. Попробуйте її вивести, якщо ви завели. Або м'ята. М'ята теж в мене є агресором, тому що їй доволі вологи, щоб тут розповсюджуватись. Малина є агресором в моєму саду. Ви думаєте, я її розсаджую? Вона сама розповзається, да? Тут завдання садовода прийняти це. Да? І подумати, чи справді я хочу тратити свою емоцію на це, чи може прийняти це і просто планувати сад, що я буду постійно його доглядати, да? Щось виривати, викопувати, переносити. Королиця, сама звичайна, яка ось буде вже цвісти, є агресором в моєму саду. Ви думаєте, звідки вона тут з'явилась? Колись вона мені сподобалась, чи посіялась, оце вже я не пам'ятаю. От про велику ромашку, яка не розростається, да? Вона розростається, але дуже повільно, і вона доволі контрольована. То от королиця кругом, в всіх городніх грядках, і я її дуже-дуже навіть вириваю. Роговик. Красивенний, але подивіться, як він же заплів. І зрозуміло, я от хочу, щоб він відцвів, і буду підстригати. Ну, іриси теж, погляньте, як вони розростаються. Тому, <laughs> що таке агресивність? Одним із таких активних агресорів це у нас буде айстра австрійська, її називають, або дівоча, багаторічник, розповзається корінням. І до тих агресорів, які розповзаються корінням, це у нас волошки. Волошку вивести неможливо ні з якого саду. Так, зараз пройдемося, де там у нас волошки. Тому і навіть якщо залишився маленький корінчик, вона вам виросте. Тим паче, якщо ви не перекопуєте землю. Ось погляньте, які кущі волошки. І вона он кругом і далі, і нижче, бачите, рядом молоденький росте. Треба його або викопати, або пересадити, тобто певний час роботи є. Ось так. Погляньте, отут все зеленим заполонило, це лунарія.
Лунарія. Так, трошки так не видно, отак пройдуся. Лунарія, да? Тут важливо розуміти, що треба зараз буде, хай трохи підсохне, лишню лунарію вирвати, зробити хоч якось, щоб можна було туди добратися, звільнити троянди, які ось скоро лунарія накриє своїм листям здоровим. Подивитися, що ось погляньте, як я необачно зламала, хоч вже б цвів, бачите? Троянда. А це ж того, що... А ну, це скоріше град зламав. Jubilee Celebration. Ніяк не виросте. Ну, скоріше град зламав, да? І теж треба звільнити, щоб сонце потрапляло до тієї рослинки. Тому я вітаю в своєму саду рослини, які гарно ростуть, цвітуть, які легко розповсюджуються, приживаються, тому що вони якраз дають можливість створити сад більш природний. Ось, будь ласка, материнка. В мене, як виявився, він агресор. Що цікаво, що сонця тут не дуже багато, а материнка любить сонце, але він заполоняє. Погляньте, які листя лунарії. Ну, уявіть собі, яка це сильна рослина. І це ж вона в цьому році цвісти вже не буде, а на наступний рік. Так. А в кого, наприклад, може бути агресором традисканція, яка показала свою перву квіточку. Тобто в моєму саду більшість рослин – це рослини, ну і не будемо називати їх агресорами, а рослини, які мають гарний імунітет, які в моєму саду почуваються добре, яким не потрібно додаткових оприскувань, яким не потрібно підживлювань. Хоча, ну, сад я підживлюю весь, мабуть, їм достається, і, мабуть, тому вони в мене такі розкішні. Але там, де я і не підживлюю, вони теж гарно ростуть. Ну, в мене діляночки, де не доходить підживлення, бо я стараюсь підживити. Ну що, троянди стараюсь підживити, стараюсь підживити гортензії. Да? А ось подивіться, цю частинку саду, точно тут нічого не підживлювалося. Що тут? Тут хоста вибивається, сподіваюся, що виб'ється. І зрозуміло, її ніхто тут не підживлював. Тюльпани, м'ята тут же ж, да? Ніхто її не підживлював, а вона вже ловить, да, такі сонячні промінчики, поки виноград не перетворив тут і не стало тут суцільна, скажімо, тінь, да?
Головне правильно посадити або спостерігати, де й дуже зручно і гарно. І вам рослина подарує таку красу, щоб ви могли насолодитись. Так, є рослини, які самі не будуть розповсюджуватися, розростатися. Такі як хости, да, вони не дають насіння, або, можливо, в мене недостатньо їм умов для розповсюдження. Да? Ну, я маю двохсортові. Хоча подорожникові самі звичайні, ось так ростуть гарно. Ну, тут ось подивіться, в мене флокса. Зрозуміло, що я тут її не сіяла, але насіннячко впало і самі звичайні прості види. Да. Зрозуміло, що рослини, які швидко розповсюджуються, це не рослини, які виведені. Скоріше всього, ті рослини, які були в природі, да, видові. Але вони дуже гарні, дуже гарні. Я ось так пройдусь ту частинку саду, в яку я часто не ходжу, ну, не показую вам, тому що вона тут закрита. Щоб ви бачили, вже там у мене і забор. І ось подивіться, які тут хости, які величезні кущі. Вони тут оце отримують світло тільки вранці. І то, бачите, яке воно розсіяне мережеве, а потім повністю яблуня закриває їм. А деякі взагалі ростуть. Але ж які, подивіться, розміри листя. Гляньте. Ой, дивіться. Величезне ж листя, листок величезний. А цей, тому що зараз дощ. І тут ось подивіться, якого розміру в мене ожина. Вона тут в один рядочок. Колись пані Вікторія говорила, таємна стежечка, да, в неї є. І в мене є таємна стежечка, що її тут не побачиш, тому що вона дає доступ до ожини, яка ось уже зацвіла і буде радувати нас своїми красивими квіточками. Ось ця таємна стежечка, яку я рідко заходжу, але тут теж рослини почуваються добре. Погляньте, який кущ смородини. Такі були кущі, але в минулому році суша, і вони трошечки менші були, чорна смородина. А от білої смородини і червоні було достатньо. І вона в мій ріст. І навіть деякі гілки вище, уявіть, кущ смородини вище 1,70 м, десь сантиметрів на 10. Ось такі можуть рости рослини.
І тут теж, дивіться, що само росте. Це фіалка, це полуничка, яка розповсюджується. Це австрійська айстра. Це лунарія, бачите, яка вже доцвітає, он скільки плодів. Уявіть, скільки тут буде насіння, да, як ми дамо. Якщо не хочете насіння, треба його зрізати. Але тут місця багато, хай росте. І зрозуміло, що меліса. От меліса пахуча теж. Ось посадила теж таку рослинку, все ще назва випала з голови. Але, може, тут теж росте і стане агресором. Можливо, буду спостерігати. Тобто я часто саджу рослини, наприклад, ліщина, да? От ліщинка почала гарно листи, а тут у мене чорна бузина. Теж я її обрізаю, але вона такий агресор, дуже витривала рослинка. А якби я ту бузину, наприклад, з чорним листям, якимось кучерявим, да, вона гарна, але ж вона б не вийшла в таких умовах. А от малина, або ще про одну рослину, про яку хотіла сказати, це про лілейник, самий звичайний, який цвіте. Подивіться, який він розміру. Діаметр 1,5 метри. Я вже збиралася, думаю, треба його вже викопувати отут. Але він, коли починає цвісти, оце ця поляна 1,5 метра діаметром, просто неймовірно красива. Хочу сказати, що він в мене росте в самих непридатних місцях, де нічого не росте. Там, де повна тінь і навіть папороть може не рости. Але він в мене чомусь росте. Вийшло я так в те місце, думаю, ну, повикидаю туди, я навіть його не прикопувала, а він приріс і там росте, і навіть цвіте. Коли він ловить <laughs> оті маленькі промінчики сонця, не знаю, але він це робить. Ось червона смородина, тут трошки нижче, да? Малина, подивіться, яка, да, цвіте. Ось такий в мене сад. А ось різної насадила тут, просто колись понасаджувала корінчики м'яти різної. Сюди вже малина влізла, сюди ось смородину. Смородину я садила, вона в минулому році мене повимерзала.
І ось тут так воно все вкупі росте. Ну, це мій принцип багатокультурності, да? Не купати. І навіть городні грядки, подивіться, тут було у нас салат. Я його трошечки плоскорезом позрізала. І ось так посадила вже помідорчики. Тут ще не досадила. Сьогодні буду досаджувати, бо вчора дощ заважає мені. Тобто мені тут ще досадити помідорчики, штук 5 перця. А подивіться, що тут. Оце думаю, що з цією городньою грядкою робити? Може, і залишити, хай вона буде городньо-квіткова. Бо тут в мене і виноград уже посаджений з двох боків. Але ж там я її на світлому місці, на сонечку посадила кабачок, він якраз закриє. Думаю, з виноградом авось не поб'ються, буду направляти в друге місце кабачок. Ми там розмір не дуже, трошки подумаю, мабуть, пересадити трохи далі треба кабачок, а не хочу вже його трогати. І салат, подивіться, як уже повиростав. І вже думаю, треба його зрізати та щось сюди посадити. І, скоріше, сюди або два огірка посадиться, які підв'яжуться під цю пору, під розу, да? Або, можливо, інші. І ось ще одна агресор. Дівоча ромашка, його ще якось так називають по-іншому, перетум. Вона в мене по всьому саду. Вона мені так подобається дуже, як вона цвіте, і я її залишаю в різних місцях. Ось така красунечка з таким красивим листям. Ну скажіть, невже вона недостойна найкращого місця в саду? Та це ж таки достойна. А ми чомусь таким рослинам виділяємо найтакі непривабливіші ділянки, і вони все рівно нас радують. Ось так, мої друзі. Сьогодні такі думки в мене були про мій сад. Скажіть ви, як ви, а ви як відноситесь до рослин-агресорів? Я їх люблю. І навіть коли мені треба їх обмежувати, я не дуже переживаю за це, я не нервуюся, я просто це роблю. Тому що я знаю, що певний період вони мені принесуть задоволення. Гарного дня, будьте здорові! Хай українські сади процвітають і будуть самими красивими, незвичайними, неповторними, тому що як сади українські, це наше відображення. І дякую воїнам ЗСУ, що дають нам можливість реалізувати наші мрії. До побачення! Все буде Україна!